Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І це швидкий огляд стріма розробників оновлення 5.4. Тому ходімо швидко ознайомимося, що нам показали розробники в цей раз. А у кінці відео буде три промокоди зі стріма розробників по 100 примогемів. І перше, що нам показали розробники на стрімі, це нова персонажка Мідзукі. Вона являється анемокаталісткою та піде у стандартний банер з оновлення 5.5. Також показали її сигнатурну зброю. Щодо івентових банерів персонажів, то у першій фазі у нас буде Мідзукі та Сіджвін, а у другій фазі буде Фуріна та нарешті Різлі, реран якого всі так довго чекають. Також разом із Мідзукі з'явиться і її завдання легенд. Також показали івенти, які чекатимуть у наступній версії. Головний івент версії 5.4 – це чарівні казки фестивалю Мікава. Це перше свято Інадзуми, яке зможуть святкувати люди разом з йокаями. Показали і другорядні події. Це у нас історії мандрівників, розділ антології, царство загартованої доблесті, за яку ми зможемо отримати іменну картку, винищувач нападницьких риб, івент, який пов'язаний із риболовлею, івент з відтворенням сценарію та подвійні артерії землі. У карткову гру додали нові картки, а також там тепер з'явиться автобій. Також відбулися деякі покращення. Тепер для відкриття завдання легенд з будь-яким персонажем нам не потрібні ключі з дейліків. Покращили посібник з тренування персонажів. Тепер необхідний матеріал для персонажа буде підсвічуватися в меню данжів та буде показана необхідна кількість, яка потрібна для персонажа. Тепер у меню матеріала з'явиться кнопка, яка веде до найближчого алхімічного столика. А в меню персонажів ми тепер можемо перемикатися між персонажами, залишаючись в розділі з талантами. З'явиться фільтр елементів, і тепер ми зможемо фільтрувати персонажів за елементами. А у розділі зі зброєю з'явиться фільтр по другорядному стату і кнопка з груповим додаванням при пробудженні зброї. Покращення відбулися і в чайнику. Тепер для придбання предметів в магазині або крафту декору нам не потрібно бігти до хранителя. Ми це тепер зможемо робити на відстані. Ну і з'явиться нова локація – баня з гарячими джерелами. А ось і три промокода по 100 примогемів з прямої трансляції розробників. Для тих, хто ще не активував промокоди. А я вам дякую за перегляд, можете підтримати це відео лайком та підпискою на мій канал. Мені буде дуже приємно. А з вами, як завжди, був Даркус. До зустрічі у наступному відео.